15 травня. Четвер. Нездоровий потяг. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Матвія 5:28. Багато молоді захоплюється читанням. Вони читають усе підряд. Збудливі любовні історії та аморальні малюнки справляють свій згубний вплив. Багато хто з насолодою читає романи і внаслідок цього опоганює свою уяву. В автомобілях часто висять фотографії оголених жінок. Ці непристойні фотографії розвішуються на стінах тих, хто їх робить. У наш вік розбещеність панує всюди. Пожадливість очей та огидні пристрасті посилюються під час читання та споглядання нечистого. Серце розбещується уявою. Людині подобається думати про те, що збуджує грубі і низькі пристрасті. Ці згубні образи, створені нечистою уявою, спонукають обманутих, захоплених ними людей до того, щоб дати волю своїм пристрастям. Згодом вчиняються гріхи та злочини, які ставлять людей, створених за Божою подобою, на один рівень із тваринами, призводячи їх урешті-решт до загибелі. Не читайте і не дивіться на те, що викликає нечисті думки. Виховуйте в собі моральну і інтелектуальну стійкість. Нехай ця благородна сила не ослабне і не спокуситься читанням непристойної літератури. Молодь не матиме здорових і правильних релігійних принципів, якщо не знаходитиме радості в уважному читанні Божого Слова. У цій книзі містяться найцікавіші розповіді, які вказують на шлях спасіння через Христа. Біблія – це керівництво для більш піднесеного та кращого життя. Молоді люди охоче погодилися б, що це найцікавіша книга з усіх, які їм доводилося коли-небудь читати, якби тільки їхня уява не була зіпсована читанням збудливих вигадок. Ви очікуєте, що Господь прийде вдруге, щоб змінити ваші смертні тіла та перетворити їх за Божою подобою. Тому маєте піднятися на вищий щабель. Ви маєте працювати, керуючись вищими моральними спонуканнями, інакше ви не опинитеся серед тих, хто отримає печатку безсмертя.